Всім доброго дня, з вами канал Своя Хвиля, і відразу скажу, що я не буду забирати ваш час, постараюсь зараз бистренько все розказати в цьому відео. Як ви вже зрозуміли по назві відео, виготовляти ми будемо окопну свічку. Окопна свічка виготовляється зовсім елементарно. Береться картон, звичайний картон, ріжемо його, ну, чуть-чуть нижче висоти банки. От. Зараз ми скільки там його. Так, де? А, так. Знову ж таки, щоб не займати ваш час, підемо далі. Скручуємо картон в такі от неплотні рулончики по ширині баночки. Тобто ще один слой замотаємо. От так от. От така у нас вийшла. От такий от рулончик всередині з картону. Таку от баночку. Беремо любу баночку, я не знаю, якщо висока баночка, обрізаємо, вона сильно височенна не повинна бути, ця банка. Ну і по суті може бути висока, але ми економимо наш парафін. В моєму випадку це 7 см баночка. Змотали туди картон і пішли плавити свічки. Ледь не забув, доки наш парафін там плавиться. Нам потрібно ще фітіль от такий от сюди в центр вставити фітіль з того ж картону. Ну, я не знаю, я беру зараз скручую. Його це просто кусочок такий відрізаємо чуть вище баночки, кусочок таку полосочку паперову. І вставляєте по центру. Отак от. Це за високий. Це трошки за високий, та, в принципі, ролі не грає. Отак от має це все виглядати. Такий от гніт. Отже, наш парафін вже розплавлений і готовий. І це все діло ми заливаємо обережно, заливаємо цю нашу баночку до верха. У мене вийшло не зовсім обережно. Стіл залив, люлей сьогодні получу, звісно. Да, не без цього.
Мабуть, треба було, щоб трошки остив. Отже, наша баночка залита і чекаємо, доки застине. Отже, наша свічка готова, і ми пробуємо її запалити. Мабуть, на цю. О, процес пішов. Мабуть, краще тако нагнути. Так, як бачимо, наша свічка працює і довольно таки непогане полум'я. Воно ще зараз розгориться, то повинно ще по кругу горіти. От. За допомогою такої свічки не тільки можна там підсвітити, а навіть трошки зігрітися і навіть підігріти якусь там консерву, наприклад. От. Де взяти таку кількість свічок, або якщо взагалі немає свічок і немає парафіну, то відкрию вам один такий секрет, можна використати свинячий жир. Тобто розплавити сало і жиром залити туди. Тобто, може, є старе сало, якесь там жир не потрібний якийсь, то можна залити жиром. Отже, ми продовжуємо далі наші експерименти, і мені згадався такий спосіб з 90-х, пам'ятаєте, коли виключали світло, вечорами виключали в зимні вечора світло, і приходилось сидіти по тьомкам. От, багато було таке, ну що, свічки то є, потім їх вже нема, кінчаються свічки, і як за спосіб ішов такий от, так, спосіб такий йшов за допомогою олії. Зараз я вам покажу, він пригадався мені ще, не знаю, чи зараз та сама олія, чи буде вона так горіти, як так, що колись була, бо кажуть, на старій олії навіть трактора їздили. От. Я в даному випадку взяв такий от фітіль, бо випадково його знайшов. Але це може бути просто кусок тканини, якогось платка, якоїсь простині кусок відірваний. Тільки така тканина, щоб не плавилася, щоб тліла.
Беремо кришку. Я хотів взяти баночку маленьку, але я баночку не знайшов, знайшов кришку. Ну, в принципі, піде для експерименту показати. Баночку просто було подобніше. Баночку скрутив, положив десь там в рюкзак чи ще кудись і пішов собі. От. Я взяв стопочку просто. Зараз я туди наливаю олію. Так, о, бачите, фітіль вставив, а змочити забув. Для початку змочимо фітіль. Так. І робимо таку от щось наподобі керосинової лампи. Такої. Ну що ж, пробуємо. Що, невже не та олія? Ну, блін. Отже, така вийшла у нас свічечка. І допоки в нашій посудині буде олія, горіти буде наша така міні-керосинова лампа. До речі, можна ще саму цю тряпочку чи цей фітіль, гніт обмотати тоненько-тоненько таким дротиком. Для того, дивіться, чим вище фітіль, тим ярче світло. Чим нижче фітіль, тим світло, ну, менше світло, більш тускніше. Це користуватися якимось пінцетиком, собі раз потягнув доверху, ярче світить. Не витягуєш, більш так не ярко світить. Це якби, ну, намотаний був би, щоб дротик такий на ньому. Бо я не знаю, чи так пінцетом його захватиш, бачите, він, ну, він зараз як превращається в таку трошки сажу. От, і зараз ще хочу попробувати такий експеримент з переробом, моторним маслом переробом. Тобто, якщо вже в нас немає парафіну, якщо в нас немає жиру там якогось зробити, так як я попередньо показував, що залити парафіном, або я говорив про те, що можна залити якимось там жиром, свинячим салом розтопленим. Тобто того і того в нас нема. Ми беремо олію, і в нас нема олії, наприклад, нема нічого. То можна попробувати, зараз я буду пробувати з моторним маслом в такий спосіб. Отже, продовжуємо наші експерименти. На цей раз я взяв моторне масло перероб. Зразу цю не забути. Отак. Ллємо. Фітільок наш змочимо. Так само, не та сторона. Ладно. Змочимо наш фітільочок.
Да, всі руки. Так. Ну що ж, поїхали. А, елки-палки. Сам же затушив. Як бачимо, працює ще краще, ніж на олії. Але чад сумасшедший від нього. Чадить чорним. Чорним, бачите, чадить. Тобто такий спосіб в приміщенні використовувати взагалі не рекомендовано. А десь от на природі, на відкритому пространстві цілком освітлює і цілком годний спосіб. Тобто такий спосіб працює. Це вже я сам таке щось. Я вже так вже почав розуміти, що воно взагалі від всього, що має в собі якісь жари, воно буде працювати. Ну, якось так. Ну і на початок повернуся до попереднього способу. Тільки зараз замість парафіну от знайшов якусь консервну банку мінтай, соус, СССР, що собі. Ти попробую зараз таким же способом, знову ж скручу картон. Тобто в нас є картон, наприклад. У нас є, куди його. Ага, це високий картон, скрутимо нижчий. І в нас нічого немає, окрім моторного масла, тому що моторне масло, я думаю, перероб завжди знайдеться. І попробуємо. Так, це у нас залишки цього ж переробу. Попробуємо залити це все переробом. Ну, не буду я вже зовсім дебамберити. Хоча, по суті, думаю, куди воно дінеться? По лозиці. Оце розпалити. То саме хуже, що не є. Ще погода така дощова сьогодні. Сирость. Ну, по суті, що це виходить, факел якийсь. <laughs> Да?
Але я думаю, буде горіти. Поки там є це масло, буде горіти. Ну, теж таке, це не використовувати не в приміщенні, а використовувати на відкритому повітрі, на відкритому воздусі. Тому що можна вчадіти, сажа славна йде. Але таке, знову ж таки, спосіб дієвий. Отже, ми сьогодні перевірили з вами спосіб з воском. Працює, да, дійсно, така бліндажна туристична свічечка. Не перевірили, на жаль, в мене просто немає жиру, сала немає. Я вже 1,5 року не їм такого. Так, спосіб з жиром також би працював би. Перевірили спосіб з олією і перевірили спосіб з моторним маслом, з переробом. Отже, всі способи дієві, як бачимо, але нехай вони, ну, залишаються ці способи десь для використання на якомусь пікніку, для якихось туристичних походів, а не для бліндажів і для війни. Не хочеться, звісно, хочеться, щоб все скоріше закінчилось перемогою. Отже, кому сподобалося, ставимо лайк, кому не сподобалось, не ставимо нічого. Підписуємось на канал. Сподіваюсь, вам було цікаво. На все добре, до зустрічі на каналі.